Доброго дня, шановні наші підписники. А у нас гаряча пора, іде робочий процес. Нарізали уголків і вирішили усилити повністю все. Щоб задавали Володі лишні питання. А для чого оці уголки? І так їх багато. На кожну профільну трубу ми поставимо такий уголок. Хай ліпше він буде, аніж потім воно десь там появиться тріщина. Щоб тоді вже, як кузов буде покрашений, не треба було його підварювати. Володя сьогодні деякі шви облагородив, вони, як бачите, вони блистять. Значить, оці всі профільні труби, вони приварені і рівненько. Альонка, а ну сніми, ось покажи, як вони. Вони як струни натягнуті. Так що кузов виведений, діагоналі сходяться, різниця 2 мм в діагоналях. Ну, то не 2 мм не столь важно. Укріпили і зад, укріпили і перед, і укріпляємо тепер профільні трубки. Оце така робота. Сіно ще не починали косити, ще трошки не пора. У нас в запасі після Троїці є іще декілька днів. А чого? Кожен рік Троїця не співпадає в одне й те саме число. Я орієнтуюся по вишнях. От як вишні всі поспіють, ото мій час. От тоді тільки сіно набирає отії нужної стиглості. І у кожній травинці будуть присутні всі вітаміни, які потрібно для худоби. Можна косити і до Троїці, тільки то воно не сіно буде, а то буде бур'ян. Вітамінів там нема ніякого. А ми будемо косити з вітамінами, да, Володя? От так. Так що робота продовжується. Володя вже перекурив, так що порядок. Продовжуємо далі.
Цю сторону рівняємо. Все. Есть. Отак. Давай, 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 давай. До мене. До мене. До мене ще. От так. Есть. Все, хай буде так. Щас. Все, достав?
Да.
Маса є?
Да.
Включаємо. Кузов вже вирисовується. Вовка вже з улыбкою на лице. Дело движется к завершенню.
Та до завершення.
Да, вже все. Вже він каже, все йому до задниці. Так що, <laughs> якщо до того місця, значить ми скоро к фінішу. Так, Володя, наконечник дай. А ну, Тьома, включай. Мастера работають з димком. Без димку ніяк. Ну, осталося зробити. Закрить, короче, гідроциліндр і бік приварити. І, пожалуйста, кузов готовий. Ну, задня ляда, це вже таке. То вже після. А поки оце отак. В Артема получається. Артем, получається в тебе?
Що получается?
Ну, все. Кажи, получається все. Да, о.
Получается, получается.
Це нам братуха підігнав помощника, бо листи неудобно. Так Артем нам допомагає. Ото таке. Так що продовжуємо. Отак виходить він знаружі. Оце отаким образом. Усилення кинули на всі перемички кинули усилення. Буде надіжніше і спокійніше. Тут попроварював я повністю, тут ні, тут тільки точечками. Ну, Володя каже, точечки зітри, тому що з обратної сторони проварено сплошну. Ну, це отак. Отак він виглядає. Отак виглядає спереді.
Отак він. Ну, це ж шахта для циліндра. Кинули косинці, тому що без косинців аж ніяк. Ну, це труба 8 мм товщина, тому що на ній буде все держатися. Ну, тут усилено так, що, ну, я не знаю. Оце отак. Ну, ця сторона ще тільки-тільки вверх, тому що через низ полуавтомата не вистачає. Поки все всередині не зробимо, бік заварювати не будемо. Хоча листи у нас вже порізані. Вже вони підготовлені. Ну, це так. Я думаю, не будемо забігати наперед, але в скорому будущем вже поїде на взльот. От так. Сьогодні дощ пішов, ну, дай Бог, щоб на погоді, щоб його загрунтувати та покрасити. А так, в принципі. І що я хочу ще сказати? Якщо хтось ще затіє отаке діло, ну, ми третій місяць з машиною і з оцим кузовом. Це день у день ми тут. Нема смисла, по-моєму, цього всього діла. Метал дорогий, проволока, углі, все подорожало, воно дороге. Я не знаю, скільки він обійдеться. Ну, Володя там посчитає. Ну, каже, вигодно. Все рівно, ніхто б нам його не зробив би даром, понятне діло. Ну, самі зробили, воно надійно. Проварюється, щоб ви понімали, от лист кладеться, лист проварюється і з цієї сторони сплошну сторону, і з цієї сторони теж сплошну, до цього ж листа. Так що, ну, все рівно, як я точками не варив, койде, наступаєш, а він трошки, трошки і грає. Ну, і в мене і грає в оцій стороні. Понятне діло, що при нагріванні метал коробить, і метал самі листи, нема стандарта, один більше, один менший, один такий, один такий, тільки треба провіряти. Нема стандарта, що чітко, ти приложив, воно підійшло. Оце отак. Так що продовжуємо далі. І так, іде робочий процес. Отак виглядає кузов ізнутрі. Ця сторона вже зачищена, вже хлопці зачистили, низи позачищали, ту ще ні. Ну, щоб пиляки не робити, сьогодні зачистять. Шахту відкрили, тому що варювали ступенечку. Першу варили ступенечку, щоб із кузова, коли вилазить, то ну, привезуть сьогодні труби, зваримо ще одну. Ну, щоб дві штуки. Вони тут не мішатимуть. Це ж ляду відкрили, бо варили ж тут. Тут іще не доварили, не хватає кабеля. Чи того рукава. От. Ну так воно наружі виглядає.
Отак він, Альонка. Отак ми його усилили. Поставили ромбики на всі шви. Ну, може, вони нічого і не дадуть, але підстрахуватися треба. У мене так зроблено, і воно не тріскається. І низ. Спереді ми не стали, тут і так воно усилено, тому що в мене на передній часті оцього уголка немає. А як тут стоїть уголок, ми не стали сюди ромб варити. І спереді не стали нічого ліпити, воно тут і так усилено. Отак виглядає передня частина. Отак от ступеньки через 50 сантиметрів. Ну, щоб можна було подивитися в кузов. На одній стороні, зараз трубку привезуть, зробимо і на другу сторону. Оце так водійська виглядає сторона. Да, метал тройка, но так як варимо ми його сплошну, трошки, звісно, його веде. Тут я не варю, варю там, але нахльоста там немає, там буквально чуть-чуть, міліметрів 3-4 там, ну та й то 4 немає. В общем, уварено з цієї сторони. Ці точечки, де ми прихвачували лист, коли варили, ми їх постирали. Ну, це отак. Отак воно виглядає. Зараз хлопці підготовлюють профільну трубу 50 на 60 і будемо варити задній борт. Ну і залишиться нам запори задні зробити. І хай вони його шкурять, ґрунтують, красять. В принципі, він готовий. Оце отак. Давай. До чорного. Не забудьте очистити від пилі, від грязі. Так, іде процес. Задня ляда. Зазори по 3 мм, тут трошки більше. Ну, це ми вирівняємо. Трошки профільочок. А так, зазорчики, все, зараз все похватаю, зварив. І буде задній борт, так сказати. Засніми орлів. І другого.
Ну і далі.
Телефончик, телефончик, я це хоч ти хоч на шию почепи.
А, да, да, телефон.
Все, ребята, снимаем струбцины, пробуем открывать, закрывать. Выключи автомат. На, пожалуйста. Снимаем, снимаем, снимаем. Так, вот так.
Пішли, не надо.
Снимаем, снимаем струбцины, уголки снимаем. Все, открываем.
Закривай. Все, зазорчики є. Ряда не ходить. Все. Ну що, знімаємо і зашиновуємо. Зашиновуємо листами. Откручуємо.
Трошки більше бачите, так.
Отлично.
Отут, бачите.
Отлично, все. Давай, Тёмка. Ще трохи. От так. Держи. Що у нас получается? Держи, Володь.
Держу, держу.
Через каждые 5. Та куда ти, Тьома?
Ну, щоб видно було, де сверло.
Так, отак. Значить, що ми робимо? Так. Так, так, так. Двоєчка, хлоп. Так. І через кожні 5. Тьома, держи. Раз, два, три. Ти бачиш, як сверло став? Я тобі сказав, курку різав, а дивись, як сверло став. Нормально.
Угу.
Хай трошки остине. Я під низ пластинки тройки, бо не попадуть болти. І ставимо. Перчатки оділи. І в мене було не так, там проварено. Може проварити?
Не надо.
Володя, ти думаєш?
То верхушка, не надо.
У мене було проварене. Не треба, як скажеш. Оце ж дивися. А тепер оці всі вещи чик, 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 зараз порозмічаємо і все це діло проваримо. Обі сторони.
Будемо на машину ставити чи будемо так варити?
Там може і так варить.
Все, значить, тільки розвертаємо низом униз і будемо варити. Все, помили руки. Ляду зварили, ставить не ставили, бо завтра треба приварити всередині кузова дві петлі. Бо приїде маніту, треба буде ставити на машину. Ні за що брати. Так що будемо завтра варити петлі, а тоді вже будемо продовжувати вже на машині. Задні запори поробимо і все остальне. Помощники поморилися, накурилися сьогодні, поморилися. Так що будемо шабашити. Завтра позатирають ще шви, які залишилися. Так що дивіться, насолоджуйтеся і на все добре.